Ігрова екосистема побудована на Base за сприяння розробників як самої мережі, так і біржі Coinbase. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про B3. Друзі, якщо ви хочете, щоб і надалі виходив корисний контент на цьому каналі, який допомагає вам заробляти, підпишіться, поставте вподобайку і проявіть активність в коментарях. Це допоможе просуванню цього відео та розвитку українського Ютубу. Ну а всі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців будуть у описі до цього відео. B3 – це горизонтально масштабована ігрова екосистема, побудована на Base, яка взаємодіє з гравцем, де б він не був. Розробники, які є дотичними як до мережі Base, так і до біржі Coinbase, будують як блокчейн, так і екосистему, що дозволяє кращим розробникам ігор зосередитись на одному – створювати хороший продукт. Інвестиції тут дуже хороші і мають потенціал на кратне збільшення, адже лише за ангельські і seed раунди було зібрано 21 мільйон доларів із вже вище згаданими Base та Coinbase на борту. А окрім них варто виділити Optimism, Bybit, Delphi Digital, Parallel, Pantera Capital, Mirana Ventures, Hashed, Mantle та інших. Twitter хороший, підписки підтверджують потенціал і партнерства проєкту, показуючи різкий ріст популярності після його запуску. B3 вже успішно пройшла стадію тестнету, який тривав близько 2 місяців. На диво, платформа тестнету все ще доступна до взаємодії, але там же ж вказано, що участь у тестовій мережі не дає жодних винагород у основній. Тому сконцентруватись варто саме на мейннеті із абсолютною впевненістю, що ще не пізно. Проте особисто я якусь мінімальну антифомну діяльність у тестнеті для торкання все ж проробив. Часу зайняло до 10 хвилин, але на душі спокійніше. Майнет із приставкою бета запустили вже на оновленій платформі 3 серпня, а стара наполегливо пропонує взаємодіяти вже із новою. Тут нам необхідно накопичувати бали, граючи в ігри щодня, створивши перед цим свій профіль, накопичувати стрік дейліків, запрошувати друзів і зробити кросчейн переказ, який обійдеться нам у приблизно 60 центів. Ще присутні завдання на Galxe, і як заявляють у Дискорді, ці бали теж важливі і можуть бути перенесені до вашого профілю в B3. В той час як активна кампанія на Інтракті не дає жодних додаткових можливостей, окрім власної участі у рафлі. Платформа не кричить про майбутній дроп, але система поінтів точно не створена для простих лідербордів, а кількість учасників тут, якщо судити по Galxe кампанії, присвяченій мейннету, дуже незначна, і це хороший знак. Отже, глянемо на взаємодії із проєктом детальніше. Для початку взаємодій із цією екосистемою переходимо за цим посиланням, і там я раджу конектитись до платформи саме за допомогою гаманця Coinbase, тому що в такому випадку всі свої взаємодії ми робимо виключно у екосистемі Coinbase. Отже, натискаємо на посилання, далі справа вгорі вже на цьому сайті натискаємо Join the Fun, далі у виборі гаманця натискаємо більше опцій, там обираємо Coinbase Wallet і саме за допомогою нього конектимось. Там далі підтверджуємо приєднання та його підписуємо. Після цього одразу буде запропоновано створити свій профіль, обравши до нього юзернейм. Обираємо собі юзернейм, який не зайнятий, та переходимо далі до створення свого аватару. Тут ми можемо обрати як заготовку або завантажити фото, так і зробити свій персональний аватар в один клік.
Зробивши фото, і далі вже штучний інтелект на основі цього фото зробить нам аватар. Я ж поки що просто завантажу картинку. До прикладу, нехай буде ця фотографія, натискаємо Use this photo. Бачимо, що нам згенерувався аватар по образу цієї фотографії. В принципі, мені байдуже, як він буде виглядати, можна його ще окремо кастомізувати під себе, але я просто натискаю далі. Далі після цього вертаємось назад до публікації та натискаємо на це посилання для того, щоб здійснити обов'язковий міст у мережу B3. Тут справа вгорі конектимось, знову ж обираємо Coinbase Wallet та натискаємо Connect. Після цього приєднання одразу бачимо свій баланс та вводимо необхідну суму для переказу. А після цього натискаємо Депозит. Одразу бачимо, що в цій транзакції ми оплатимо лише за газ 1 цент. Натискаємо Підтвердити. Бачимо зліва внизу, що транзакція надіслана, очікуємо її завершення. Одразу ж бачимо, що транзакція підтверджена, можемо одразу справа вгорі перейти у вкладку Історія і бачимо, що ми успішно здійснили наш міст. Після цього вертаємось назад, можна одразу переводити, але я все ж радив би трішки зачекати, провзаємодіяти з мережею і через якийсь час тільки виводити, перевпевнившись, що брідж зарахувався. Для цього назад вертаємося на головну сторінку, тут натискаємо Points, далі гортаємо вниз та бачимо, що ми успішно вже створили свій профіль, за що отримали 10 XP, та здійснили брідж, за що теж отримали 10 XP. Також тут одразу бачимо, які ще завдання в нас є і як вони будуть винагороджуватись. Тут нам необхідно буде грати мінімум 3 гри щодня. Також є додаткові поінти за те, що ми зіграли 10 ігор і 20. Таку ж саму градацію можемо бачити у завданні із 5-денним стріком, якщо натискаємо на стрілочку вниз, аби розширити. І тут є додаткові поінти за 10-денний стрік і 30-денний. Ну а з реферальною системою, думаю, все зрозуміло. Тому далі давайте ознайомимось, як тут і де грати ігри. Для цього переходимо до публікацій та натискаємо на це посилання. І тут одразу бачимо список ігор, в які ми можемо грати. Також зауважу, що не одразу зараховується той факт, що ми в неї грали. А після того, як ми все ж її зіграли, під надписом Collect and Play має з'явитися надпис You own this game, тобто що ми у ній відмітились. Також деякі ігри тут не на самій платформі, а до прикладу в Telegram або відкривається нова вкладка. І що цікаво, навіть якщо ви не грали в саму гру, а просто перейшли до неї, натиснувши цю кнопку, через якийсь час зараховується те, що нібито ви в неї пограли. Тому можна так проабузити всі ігри, але все ж все одно раджу виділяти 5-10 хвилин на день, аби грати як мінімум в 3 гри, підтримуючи таким чином стрік. Бути в ній не обов'язково довго, там від 1 до 2 хвилин абсолютно достатньо на одну гру. До прикладу, давайте переглянемо першу гру Pizza Party. Натискаємо Connect and Play. Далі вже на цій сторінці гортаємо трішки нижче та натискаємо Collect Game. Тут ми далі натискаємо Play, бачимо наше завдання, натискаємо десь збоку, бачимо піцу, яку нам необхідно створювати, і бачимо інгредієнти до неї.
Далі натискаємо Play і, власне, створюємо піцу. Для початку давайте зупинимось на другому левелі, натискаємо десь справа і можемо сміливо виходити з цієї гри. Після цього, аби повернутися назад, просто натискаємо назад, але тільки в тому випадку, якщо ми зайшли в гру саме на тій самій вкладці, а не переходили на нову. Натискаємо назад, можемо вернутися одразу ще раз назад. І через 20-30 хвилин, максимум година, очікуємо тут у нас появи надпису, що ми грали в цю гру. Думаю, для демонстрації цього достатньо, з іншими іграми не буде ніяких складнощів вам розібратися. В разі, якщо вас перекидає в якийсь Telegram, то за бажанням можемо просто її закривати, і через якийсь час все одно нам зарахує те, що ми грали у цю гру. Далі після цього вертаємось назад до публікації та натискаємо на це посилання, аби замінтити доступну Free NFT. І на цій сторінці вже натискаємо просто Mint for Free. І одразу замінтили фрішну NFT, не підписуючи жодних транзакцій. Натискаємо «Закрити». За бажанням можемо замінтити ще декілька штук, проте я переходжу до наступного кроку. Для цього вертаємось знову до публікації та переходимо до завдань на Galxe. Тут вже справа вгорі традиційно приєднуємось, обираємо той же ж самий Coinbase, Connect. І тут нам обов'язково виконати абсолютно всі доступні завдання, тому що поінти з Galxe також будуть враховуватись у нашу статистику на B3. Тому тут переходимо до завдань, десь це одне, із простими соціалками, типу як підписатися, поставити лайк та ретвіт, або щось типу папок, де ми можемо виконати велику кількість тих самих простеньких соціальних завдань, отримавши за кожне по 20 поінтів. До прикладу, давайте глянемо на одне, вертаємось назад, яке присвячене саме виходу B3 у Mainnet. Натискаємо, бачимо два завдання, переходимо до першого, підписуємось, закриваємо, гортаємо нижче, бачимо, що нам треба відвідати сайт, натискаємо на нього, продовжити, одразу ж можемо закрити і перевірити. Бачимо, що ми успішно виконали ці дві умови, забираємо свої 66 поінтів. Pay with Wallet, і наш клейм відбувся успішно. Закриваємо. Переходимо до наступного із простими соціалками. Після виконання перевіряємо всі і вже за це можемо заклеймити 33 поінти. Натискаємо Claim і Pay with Wallet. І після цього закриваємо це вікно. А далі в такому ж дусі виконуємо всі ті завдання, які у нас залишились. Далі вертаємось знову до публікацій та за бажанням можемо перейти на кампанію від Intract, в якій розігрується 3000 доларів у рандомному рафлі на 100 переможців. Переходимо за посиланням. На цьому сайті справа вгорі приєднуємось. Обираємо MetaMask, так як Coinbase тут недоступний, проте це буде працювати тільки в тому випадку, якщо ви зі свого MetaMask імпортували seed фразу у гаманець Coinbase. Тому натискаємо далі MetaMask, підписуємо, огортаємо нижче та виконуємо нескладні завдання. Також ще тут цікаво, що міст, який ми вже зробили, є опціональним саме в цьому рафлі, тому його робити не обов'язково. Отже, почнемо із простих соціалок. Бачимо, що ми їх успішно виконали, переходимо далі. Тут нам необхідно створити аккаунт, що ми вже зробили, просто натискаємо сюди, переходимо і одразу можемо закрити цю вкладку. Після цього натискаємо Verify і далі нас просить зіграти три окремі гри на платформі B3. Проте я поки що зіграв тільки одну, тому давайте перевіримо, чи можна її заабузити, зігравши одну гру або взагалі не гравши. Натискаємо сюди.
Переходимо, одразу можемо закривати та натискаємо Verify. Бачимо, що все ж треба зіграти 3 гри, тому після того, як ми зіграємо 3 різні гри, переходимо сюди та натискаємо Verify. Якщо все ж воно не зараховується, то чекаємо і трішки пізніше заходимо та пробуємо верифікувати знову. Далі, так як я вже здійснив bridge, то натискаю сюди, переходжу, закриваю одразу та перевіряю. Бачимо, що це зробив успішно. Залишилось тільки зіграти дві якісь гри. Бачимо, що виконав і цей квест. Мені вдалося просто перейти на сторінки з грою, запустити її, одразу закрити сторінки, далі вернутися сюди, натиснути Verify і все зарахувалося. І далі, після того, як ми виконали всі умови, нам залишається дочекатися, поки закінчиться квест і оголосять переможців. Після цього повернутися і в разі успіху заклеймити свої $30. Ну а далі після цього просто підтримуємо свій стрік, заходячи кожного дня та граючи у ігри. Відслідковувати свій успіх можна у вкладці Points, горнувши трішки вниз та зліва натиснувши Check Your Points. Тут ми можемо бачити, скільки балів у нас зараховано. Також можемо бачити, який у нас стрік. Одразу кажу, що його зараховує тільки на наступний день після того, як ви здійсните активність. Тобто те, що я сьогодні проробив свої активності, буде мені зараховано вже завтра і так далі. Також одразу тут можемо бачити, що ми вже виконали певні умови. Я думаю, що стрік з 20 та 10 ігор мені зарахувався помилково, тому що поінти не зараховані за нього. Ну і я по факту не зіграв стільки ігор також. Як ми можемо бачити, не почався ще наш стрік, в якому треба щодня грати в мінімум 3 гри. Тому просто заходимо, щодня граємо в ігри та накопичуємо свій стрік. Також для тих, хто має бажання і можливість торкнутися тестнету, я залишив у публікації спеціальне посилання. Проте я вважаю це не обов'язковим, але якщо все ж хочеться бути трішки спокійнішим, то можна повзаємодіяти і там. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку для нашої мотивації та розвитку українського Ютубу. Також пишіть свої думки та питання стосовно проекту в коментарях, чи будете робити, долучайтесь до ком'юніті однодумців за посиланнями в описі та до зустрічі у наступному відео.